Добрий день, малята! Сьогодні в нас заняття знайомства з грамотою. Діти, ось подивіться, хто ж це до нас в групу завітав? Так, це совенятко. Діти, совенятко образився на мешканців свого лісу, тому що вони називають його маленький. І він дуже хоче разом з нами займатися грамотою, щоб стати ще розумнішим та щоб всі мешканці лісу стали називати його мудре совенятко. Діти, наше совенятко приготувало нам загадки. Я зараз вам їх зачитаю, а ви уважно слухайте і, будь ласка, відгадайте. Ось перша загадка. Всякий з нас його шанує, бо він пише і малює. Хто ж це славний молодець? Це, звичайно, що це, діти? Ви здогадались? Олівець. Молодці, малята. Діти, а ось послухайте наступну загадку. Виводить букви і слова. Оця весела штучка в руці виблискує здаля, нова, гарненька. Що, діти? Ви здогадались? Так, вірно. Ручка. Молодці, малята. А ось і відгадайте третю загадку. Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна, люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Так, молодці, малята. Ви всі загадки відгадали. Діти, а що ви відгадували в загадках? Так, вірно, це слова. Олівець – це предмет, яким ми малюємо. Ручка – це предмет, яким ми пишемо. Україна – це страна, в якій ми живемо. Діти, наш совенятка пропонує послухати деякі слова і пояснити, що ж вони означають. Перше слово. Слухайте уважно. Книга. Що це? Так, вірно, це предмет, Завдяки якому ми читаємо казки, вірші, розглядаємо картинки, навчаємось. А ось наступні слова. Ім, пам. Що це за слова? Ми не можемо знайти відповідь, адже це не слова, а просто звуки. Ці звуки нічого не означають і не мають жодного зміста. А ось наступне слово, малята. Це слово мама. Що це за слово? Так, вірно, малята. Це найдорожча, найближча нам людина. Діти, що ж ми можемо сказати совеняткові? Що всі ці слова, що він нам запропонував, мають значення, а деякі ні. Малята, сьогодні на занятті ми разом з вами і совенятком дізналися, що слова бувають різними. Є слова, що нічого не означають, це прості звуки, та ті, які завжди мають значення, зміст. На цьому наше заняття завершено, і ми з совенятком кажемо вам до побачення!